Великий ведмідь і маленька мишка. Слухайте казку про великого ведмідя і маленьку мишку. Якось узимку спав великий ведмідь у своєму берлозі. Спав та смоктав лапу. А поруч в маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забралася мишка до великого берлогу, заблукала в ньому і потрапила в вухо ведмідю. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо це твоя нора? От я тебе зараз розчавлю, як ягоду малину. Відпусти мене, просить жалібно маленька мишка, я тобі ще в нагоді стану. Посміявся великий ведмідь з маленької мишки, яка від такої крихітки користь, але все-таки відпустив її. Настала весна, прокинувся ведмідь, виліз із берлогу, пішов гуляти по лісу. Ішов, ішов та й потрапив в пастку. Дерся, крутився, що було сили, щоб вибратись із зашморгу. Але все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула його рев маленька мишка. Напевно, біда трапилась з великим ведмідем, сказала вона. Вскочила вона із своєї нірки та й побігла подивитися, що ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив в пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубами мотузку і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. От ти мене і стала в нагоді, дякую тобі. Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями, почали один до одного в гості ходити, один одному пригощати. І іноді великий ведмідь навіть дозволяє маленькій мишці грітися у його великому волохатому вусі. Кінець.